Значить так, в нас є два кулеметника. Кулеметники, блядь, похуй. Тільки висаджуємося со сто три нашки, цинкуєте ворога прям похуй. Поливаєте вогнем на подавлення. Далі. Основна група заходить в окопи, захоплюємо окопи, знаходимо якийсь бліндаж. В бліндажі робимо медичний пункт. Всіх трьохсотих, які попереду, переводимо якраз в бліндаж, де будуть наші медики працювати. В нас три медика, двоє залишаються на бліндажі, медичний пункт буде. Один ходить з нами і таскає трьохсотих до медичного пункту. Все зрозуміло. Це по особовому складу, по карті, хлопці, відкриваємо карту, дивимось. Рухаємось спочатку до мітки сто три нашка. сто три нашка пересіда-, пересідаємо в сто три нашку. сто три нашка нас доставляє до підерських окопів. Далі вона уїжджає і чисто прикриває вогнем. Наша задача, я приблизно намалював, е, лінію ворога. Зайняти повинно повністю всі ці окопи, тобто на даний час це до цієї лінії, може бути щось більше. На цьому все, питання є.
Мінус.
Мінус. Чудово. Значить так, по машинам. Повністю грузимось всі, навіть в цю з М два. Їдемо колоною до сто три нашки. Да, спочатку рампа, потім кулеметники, потім всі інші. Зрозуміло?
Персику.
Все, десант земля. Хлопці, просуваємось від дерева до дерева. Знаходимо перший окоп. ГП є, ГПште.
Виключаю.
Есть еще трехсотый прием?
Да, и Вася, Вася.
Ні, Вась.
На, е, цей, піхота на зв'язку.
Піхота на зв'язку, штаб.
ХМ-ка, де висаджувала екіпаж, забере поповнення.
Плюс, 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 плюс.
Гранату прикидаю. Граната. Граната.
Проходжу далі, проходжу далі. Пусти, пусти.
Хлопці, добиваємо, блядь.
Ще одна.
Блядь, відрикошетило. Назад, назад.
Все, проходимо.
Двохсоті ще є?
Хлопці, сто тринашка прикриває, проходимо далі, проходимо. О, вперед, вперед.
сто тринашка, будь ласка, заберіть нас на мітці група.
Не бачу тільки.
А, прямо зверху над міткою окопи ворожі.
Знайшли бліндаж, знайшли бліндаж, Вова, відкат.
тринадцять хай відкатується, бо сто тринадцять тут работать, хай тринадцять откатиться, хай тринадцять откатиться, по ній накидують.
Медики, знайшли бліндаж.
Тринашка, забери групу.
Вась, ти де дівся?
Сука, виходь, блядь! Виходь, підар гнойний, блядь!
Я не бачу.
Ще граната, нахуй.
Заходим, заходим, заходим.
Перший окоп чистий, бліндаж чистий, медики сюди. сто вісімдесятий азимут, звідти прилетіло Р П Г. сто вісімдесятий, блядь, є Г П, ГПште нахуй. Є цинк, захуярте цинк весь, блядь, туди.
Емка прийняла мітку?
Загрузили сто тринадцятка. Той загрузили полоненого.
Кулеметники, блядь, азимут сто дев'яносто, цинкуйте. Є Р П Г, хуярте, блядь, Р П Г. Як тільки закінчите хуярити, Кулеметники їбаште, ніхто туди не просунувся ще поки.
Плюс. Та, блядь, я уїбу, похер. Постріл.
Постріл.
Я думаю, досить їм можна заходити, ні?
Група встала по парочкам, знайшли собі пару. Як тільки буде готово дві пари, просуваємось, як почули.
Плюс.
Та подай.
Петрик Вайлд готові.
Петрик кулеметник, кулеметники прикривають.
Перевірка Д Х.
На Д Х.
Робочка тепер на Д Х.
Повтори.
сто тринадцять на Д Х.
Плюс-плюс.
Їду за
Повтори.
Есть подвоз Б К.
Ще раз повтори, блядь, хуйово чую.
Есть возможность подвести Б К.
Є, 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 що треба?
Пулемет
Плюс зараз. сто тринашка, загрузи Б К для покемонів, для калашів, сім шістдесят два.
Петрик триста, Петрик триста.
Плюс загрузи пару труб нам. Кулемети, значить, просто на подавлення працюйте по тим. Заходимо туди.
Плюс.
Не забувайте, що тут є розриви, в розривах може ховатись підар. Спочатку розмова, потім граната. Почули?
Плюс.
Якщо граната не допомагає, більше гранат їбашите. Єнот біля лівого окопа.
Эй, хохлы, я вашу мамку верни!
Сука, підар, сюда нахуй сдался!
Лови, скотина!
Лови сам, підар, блядь, мимо!
По нам з окопів на...
Я одному скотину ззаді!
З окопів десь на сто тридцять сто сорок валять по вам.
Сука, гранат. Працюй туди, працюй в той бік, працюй в той бік. Нахуй, в цьому окопі полонених не беремо, двохсотому всіх підарасів.
Гранат.
Давай виходь, підар, блядь, живим будеш.
Сука!
Єнот на зв'язку?
Єнот на зв'язку.
Там, де коробочка горить, окопи, азімут сто
Там надати шість вісім.
Наші.
сімдесят, окопи в десяти метрах. Вони наші чи підери?
Там, де коробка горить, наші окопи. Ми пішли лівіше, лівіше.
Я один.
Крапаю.
Двоє трьохсотих в попередніх окопах, бля, в попередніх. В наступних окопах. Бляка, це і ще далі, позаду мене справіше. Потрібні мед- медики на передні окопи. Як почули, медики на передні. Сука, лови гранату, блядь.
Свої, свої.
Івась, блядь, в двойках, в двойках, нахуй. За тобою, за тобою.
Граната пішла, в окіпці. Все, це мертва зона.
Окоп зайняли, окоп зайняли, окоп наш, як почули. Біляка, окоп наш.
Плюс, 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 прийняли.
Івась, чуєш, давай до Петрика, блядь, хай командуш їми. Бо вони, сука, кудись пішли, хуй знає куди. Вони повинні з нами, блядь, бути. Закріпіться на тих окопах, знайдіть великий окоп, закріпіться з ними, ми зачистимо. Якщо ні, до нас, хай йдуть. Ще, хлопці, постріл буде, постріл. Постріл.
Петрик, ти з Вайлдом на окопах М сто тринадцять?
Мінус. Петрик в якійсь вирві сидить, я з Равісом зачищаю правіше окоп.
Хлопці, бажано в одної групи триматись. Постріл, постріл, постріл. Ще буде один, ще буде один.
Постріл, постріл.
Ви справа, у вас когось є дими якого кольору? Червоний, білий, любого кольору.
Хлопці, бачимо окоп, бачимо окоп. На двісті, на двісті азімут. Давайте до нього спочатку, потім, блядь, до інших.
Вайлд на зв'язку?
Плюс на зв'язку.
Які в тебе дими є?
Білі є чотири штуки.
Покладь, покладь білий дим справа, щоб бачити, де ви, де ви зараз знаходитесь.
Та чую, блядь. Сука, лівіше, лівіше.
Дивись, я зараз підкину вверх дим білий. Побачив?
Дав ХП, он там от він, дав ХП, там він.
Я можу мітку кинуть на нас е, чітко.
Плюс.
Айл, по окопу далі.
Біляка, Вова на зв'язку.
Мітку поставив.
Сука, гранату кидаю, гранату. Біляка, Вова на зв'язку.
Окоп закритий.
Походу, да.
Е,
Вайлд, я пішов шмаляти по окопу.
Равіс, проходи по лівих окопах понизу і проходи по прямій в дальні окопи. Вони наші, треті окі, окопи.
Я з Вайлдом, я пішов штурмувати.
Почекай, не спіши.
Ще граната пішла, блядь. Єнот триста, єнот триста, в четвертому окопі. Зайшов в бліндаж, в бліндажі, блядь, бинтуюсь.
Можу кинуть мітку актуальну на нас.
Плюс, давай, кидай.
Он все, он двести.
Это двісті, там просто далі ще був один.
Прям говорить Равіс, зайняв ворожий окоп.
Ну, один точно двести был.
триста трохи.
Та ні, Вова, блядь, ще живий. А, ні, стоп, фаталка нахуй.
Е, Єнот, на зв'язку.
На зв'язку, група штурм на зв'язку.
Якщо що, тебе з дрона передають, що
Живой, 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 живой.
Так, а справа. Ай-яй-яй, справа там групи поки нема, зараз точно живий.
Та хуй знає, блядь, в том-то и прикол. Єбашимо триста шістдесят, ебать.
У нас сто двадцять нема нікого, да, мабуть?
Блядь, в мене триста.
Ззаду відійдіть. Постріл.
сто триста.
Вайлда Крафт триста, прием.
Плюс бинтуй їх. Всі інші хлопці, прикриваємо їх.
Четвертий по нам.
Нормальні підерські окопи зробили. Чотири!
Все, четыре получится.
Слухайте, хороший бліндажик, да?
Давайте почекаємо, блядь.
Я не вірю, чотири.
Давайте почекаємо хвилину, да.
Ждіть, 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 ждіть. Давайте тако.
Не стой входи.
Десь засікає хвилину рівно.
Ромеошка вертає. О. А ну що тут в ящичку? Поняв, нічого.
Зараз. Засікає на часики, дивлюсь.
Ну, по-моєму, вже мав би бути п'ятий.
Да, хер ебаный.
Все, виходимо, виходимо. Вайлд наліво. Отей блиндаж, який зараз на дванадцять, цинкуєш його, хлопці, блядь. Рухаємось туди. Цинкуй нахуй, блядь, весь цинк висадив в цю хуйню. Кулеметники, на дванадцять ви працюєте, піхота на одинадцять. Рухаємось до окопа на одинадцять. Азімут це сто двадцять, сто двадцять азімут, їбашимо, блядь. ГПшу, блядь. Хто до окопів підійшов, кажіть.
До окопок відійшов, єнот і файт.
Єнот фейс біля окопів.
Біля
Граната, граната пішла.
Алекс на окопах. Давай по окопу крию зверху.
Ну, я ну, блядь, укрытие занимать, не играть вызвали.
Ще граната пішла. І ще граната далі.
Вася,
Граната, граната, Івась, Івась, граната! Блядь.
Ще граната пішла. Граната, блядь, назад!
Наш наш.
Окоп на сто двадцять зайняли. Окоп на сто двадцять зайняли. Хлопці, просуваємось до окопа на сто двадцять. Займайте позиції. Вась триста, єнот триста, легкий.
Вы вдвоем будете идти, вас крыть?
Ні-ні, ми тут закріпляємось, закріпляємось, закріпляємось. Нас трьохсотий. Блядь, в бліндажі, хлопці, в бліндажі. Працює арта. Ще, блядь, хуй знаєш що. Град, град, пакет градов, хлопці, бліндаж.
Они в блиндаже.
Маловато для пачки, ні?
Повтори.
Кажу, маловато, як для пачки града.
Хуй знає, блядь.
Може, дезінфу?
У нього нормальний рейд.
То на упорі.
Там в том окопе напротив впереди есть?
Блін, ну що ж.
Вова триста, фейс.
Жизнь.
Єрабі.
Тут пламя есть. Знаем, короче.
Вы где, вы где, вы где, вы где? Где, где,
Мітка штурм актуальна, група тут.
У нас хтось бліндаж пішов штурмувати.
Вась, два магазина осталось.
Прием, где?
Чого, два? Чекай, дай, дай твій рюкзак, у мене є пару.
Так,
Закинув чотири корова, побачив?
так, так, так.
Все, плюс. Значить так, Олег... Алекса, тут залишаєшся, Петрика дочекаєшся.
Піхота на зв'язку.
Піхота на зв'язку.
Ви себе в тіски зажали, ви між двох ворожих окопів, навіть більше, між трьома сидите.
Так, і що?
Плюс, плюс, ми зараз пойдемо зачищати. Алекса, залишайся тут з ще одним кулеметником. У нас тут є кулеметник?
Ні, ні.
Піздець. Значить, повертаєшся до, до Петрика і цинкуєш. Ми йдемо на той окоп.
До Петрика це тут назад.
Прийом, групи, хто живий?
Да, да, назад.
Все.
Є, стой, почекай, він біжить, походу.
Вайлд знову живий. На зв'язку.
Да, да.
Хлопці, хто мене чує, на мітку штурм по можливості. Займаємо ті окопи, потім йдемо на південь і зачищаємо вже південь повністю, як почули.
Я долікую трьохсотого важкого і бережу.
Сука, вийди, блядь, підар їбучий. Не хочеш на гранату, блядь. Сука, живий чи ні? На ще одну хавай, блядь.
Что тут происходит?
Так, замотали. Крабс, крабс, що по крабсу? Блядь, крабс тут істікає.
Я поставлю, я поставлю.
Мені в крабса треба... Медицина, блядь. Беріть трьохсотих в бліндажі ховайте нахуй їх. Похуй, не качай, блядь, в трьохсотих його.
Виходьте, чекни позиції.
Трьохсотих на руки в бліндаж.
Я сам наче виходь, ти сам виходь.
Давай його затягни.
Тут не пройдеш.
Блядь.
Ромео стабилизирован, перематываю.
Да нихуя это не блиндаж, де бліндаж? Далі є. Далі, блядь. Хлопці, трьохсотих тащіть. На неї буде евакуація.
Хто хоче наказ швидко сісти, бо скоро буде удар.
Сповзи.
Плюс, плюс, почули, дайте мітку евакуації. Мі... Якщо ні, на мітку штурм.
Полатай себе, ти сильно класнутий.
Сорок дванадцять мають до вас під'їхати.
Плюс, плюс. Хлопці, хто залишився, блядь? Хто ще не на мітки штурм, блядь, десять секунд тільки на посадку. десять секунд далі ви самі по собі, як почули. Трьохсотого взяли, погрузили.
Беріть на руки, на руки беріть.
Перестань, перестань, нажми
Піднімайте, піднімайте на руки.
Десант, земля, десант, земля.
Давайте до десанту.
Хлопці, насідаємо, грузимо трьохсотих, у нас трьохсотий є. Кругову зайняли, блядь, навколо.
Біляка більше нема?
Більше немає, походу.
Плюс.
Потім поступово грузимось самі.
Хлопці, пішли пушки.
Біляка загрузили?
Плюс, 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 плюс.
Все, сідаємо, сідаємо, хутко, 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 блядь. Нари по нам працюють.
тридцять секунд, щоб сібатись.
Всі сіли.
Поняв, Равіс.
Шапку лучше підлише.
Ну, забули.
Так, ну що, господа.
Це як прикол про запорожця, да?
Блять, нікого не забули.
Місця не хватило.
Блять, пішком нахуй тікай звідти, або в бліндаж, бо зараз нари будуть їбашити.
В Запорожець влізає тринадцять.